Оракул війни. Це неймовірна, але тематика її військова. Тобто, якщо ви є військовим, чи ви є родичем військового, ви знаходитеся в місті, яке перебуває під час активних бойових дій, ця колода Оракулу війни стане незамінним помічником для розуміння, чого чекати вам сьогодні, завтра та найближчим часом. Колода наповнена різними знаковими картами, які підкажуть, чи чекати артобстрілу, чи будуть жертви, чи чекати вам смерть, голод, чи буде окупація, чи будуть шахеди, чи десь є засідка. Всі ці поняття є вкладені в цю колоду. Колода складається з 36 арканів, які пронумеровані. Значення кожної карти вже підписано знизу, під назвою самої карти. Колода йде неймовірної якості, неймовірної енергетики, сильної енергетики. А вам для роботи з колодою достатньо витягнути кілька карт від однієї до трьох, щоб зрозуміти, чого вам чекати. Ця колода не на кожен день. Ця колода присвячена виключно військовій тематиці та тому, чого чекати саме містам, там, де відбуваються бойові дії. Також є тут карта перемоги, яку ми всі з вами чекаємо. Тому для всіх бажаючих придбати оракул Українське таро-Золото України, ви можете це зробити на моєму сайті.